Всім мої вітаннячка. Ось покажу, як у мене клуб сів на рамках за заставною. Це в мене таке перший раз. Бачив, ну в мене ще не було. Ось дивіться. Дві рамки такі маломедні поставив на обсушку. Це 24 вересня я попередньо собирав гніздо. На двох рамках трошки було розплоду на виході. Я їх по краях поставив і думаю, так лишні вберу, оставлю їх рамок скільки треба. Це такі медові, хороші в зиму. А що їх сюди перенесло, он такою аж шапочкою сіли. Зараз буду струшувати. Ось сюди виправляти ситуацію. Там ще он дно таке в них, дивіться. Дно дерев'яне, ну дно сітка. Так, оставив я їм 7 рамок, трохи екіпірувався, бо щось на руки кидаться почали. Ну, це такі там приблизно рамки стояли, що їм не сподобалось, не знаю. Це українська перевернута. Мішана система, це жесть. Так, ну ще не оставив, що тут вони у гнізді трошки ось сидять. Не всі туди перелізли. Отут, значить, 7 медно хороших я оставив. Штук 10 ос вилетіло із оцих рамок. Ну це ж не може бути. Це я цю крайні хотів убирати же ж, щоб вони їх вигнали. Так, це нагадаю, попередньо збирав димаря, розпалив на всякий випадок. Ну кидаються, стрес їм, вони вже фактично сплять. 24-го попередньо собирала, сьогодні вересня, сьогодні 11 жовтня. Зараз попробуємо, це ж теж, бачите, на обсушку українська перевернута, он тягнеться. Та це їм може 7 рамок і багато, але вони тут у 5 шарів сидять, то може й як же їх, щоб туди так завести і струсити, це ж десь і матка там.
А що воно вийшло? Тепер я поняв. Поставив маломедні рамки на обсушку, а воно, видно, ще засів був, вон, бачите? Розплод. Да. Це був ще засів, і через те вони туди й перелізли. Оце тепер воно й виявилося. Де собака здохла. Ну це вже моя помилка. Це моя помилка. Так, тепер ту ми сюди струсили. Це ж теж в них ось українські стояли, я їх поодставляв. А цю на цю сторону струсимо. Як там та й матка, де вона бідна. Да, ну тут понятно, що розплоду нема, ну. А от тут того, щоб вони оцей ось, бачите, п'ятачок розплоду. Щоб він довиходив, то ми її отако сюди крайні поставимо. Це ж так я убирав мішану систему з гнізда, щоб додановські одні ж осталися. Плюс вони й маломедні, я їх ці українські на край зганяв. О. А там оказався, був ще засів, ну або черва, ну критого не було ж. Все. Поставлю отак заставну, вони сюди зайдуть, тоді оцю одну уберу, сім оставлю, ну там буду дивитися, я вже бува при великих таких туди більш холодах, дивлюся, яку не обсижують, то я її откидаю, заставну піддвину. Ну я з заставними, я так не практикую, щоб були самі рамки без заставних, так як той вони і отут сядуть між заставною рамкою. Так, ну добре, дякую за увагу. Не повторюйте помилок. Ну не така й помилка, уважніше треба дивитися. Треба, щоб у пасічника був добрий зір. Всім дякую за увагу. Зараз накрию їх мішковинкою отак ось. Отак вони в мене. І отак вони в мене зимою тусуються. Тут отак вентиляційні ці я оставляю. Все, всім дякую.